На цьогорічному чемпіонаті України хлопці та дівчата виборювали не лише медалі, боролись за шанс позмагатися у складі збірної команди на міжнародних змаганнях. Його, до речі, отримали далеко не всі бажаючі. Ми не змогли вивести навіть повністю команди кадетів і молодіжі. В зв'язку, в першу чергу, звісно, ситуація в ну, людини, Ми змогли вивезти всього 10. Те саме состав области команди молодежів. 16 людей у нас выехало всего 9 спортсменів. Утім, не лише на складну внутрішню ситуацію нарікають тренери. Через брак фінансування спортсмени змушені виїжджати на змагання за власний кошт. До сих пор немає фінансування. Ми вже 7 місяців працюємо. Просто тяжело. Важко. важко однозначно готуватися, тяжело виїжджати. Ну, от, буквально три тижні тому збірна команда України. Виїжджала на чемпіонат Європи серед взрослих в Азербайджан, Баку. То же саме. Виїжджали ребята повністю за свой счет. Незважаючи на всі перешкоди, спортсменам вдалося завоювати низку нагород та навіть потрапити до складу збірних команд на чемпіонат Європи та світу. Навіть виїхав половинними составами, кадети заняли п'яте командне місце і Терехована на чемпіонат міру. По молодежи тоже Анна Горгулька, мастер спорта международного класса, член сборной команды Украины. Девочка заняла первое командное место в своей категории 65 килограмм и отобралась, и вошла в состав сборной команды Украины среди молодежи. И мы будем выезжать. Сейчас вот начинать будем подготовку, заключительные этапы в Австрию, в сентябре месяце на чемпионат Европы. Досить високі результати продемонстрували і інші учасники команд. Срібну медаль серед кадетів у ваговій категорії 45 кг здобув Микита Михайлов. Бронзовими призерами чемпіонату стали Олег Маматов, Олександр Лобунський та Олександр Семіндяєв. Володарками срібних медалей серед молоді стала Олександра Баранова та Віта Кривицька. Бронзові нагороди здобули Роман Потапчук та Євген Сас.